Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А в ефірі 3459 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 451 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 18, 35, 42, 34, 10. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8391 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 34, 45, 35, 77, 18, 10, 36, 25, 21, 41, 16, 43, 4, 68, 53, 71, 73, 74, 48, 3. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7244 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
2, 1, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!